У променях призахідного сонця під час групового фото із лідерами Групи семи Дональд Трамп забирає всю увагу журналістів. Його речниця Керолайн Левіт щойно повідомила в соцмережі X: Президент США достроково залишає саміт і повертається додому через події на Близькому Сході.
Маю повернутися, це дуже важливо. Хочу лише подякувати чудовому господарю. Фантастична робота. Дякую Канаді. Але, напевне, ви бачите те, що і я. Маю повернутися якнайшвидше.
Від цих пояснень Трампа не стає зрозуміліше, чому він перериває участь у саміті. Прем'єр-міністр Канади лише зронить на ходу, що розуміє причини.
Я дуже вдячний президенту за присутність, і я цілком розумію, чому він має повернутися.
Втім, за лаштунками порозуміння не було, пише Нью-Йорк Таймс. Усі, окрім Трампа, лідери виступали за деескалацію на Близькому Сході.
Вже в понеділок увечері, коли пан Трамп вирушив із Канади назад до Вашингтона, він таки підписав заяву щодо Ірану. Іран є головним джерелом регіональної нестабільності та терору, йдеться у заяві, підписаній президентом та іншими лідерами. Ми послідовно наголошували, що Іран ніколи не повинен мати ядерної зброї. Ми закликаємо, щоб розв'язання іранської кризи сприяло ширшій деескалації конфліктів на Близькому Сході, включаючи припинення вогню в Газі. За словами одного з американських посадовців, Трамп змінив свою думку частково через зміни, внесені до початкового варіанту заяви.
Президент США не погодився підписати таку заяву. Трамп стоїть перед критично важливим вибором, чи вступати у війну на боці Ізраїлю, а саме чи знищувати укріплений глибоко під землею завод зі збагачення урану у Фордо. Про це його начебто попросив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу, адже пробити укріплення у скелях здатні лише американські бомбардувальники Бі-2. На запитання журналістів, чи мають США намір втручатися, Трамп відповів, що не хоче обговорювати питання. Втім, на Truth Social залишив таке повідомлення.
Іран не може мати ядерної зброї. Я повторював це не раз. Усі мають негайно евакуюватися з Тегерану.
Президент Франції Еммануель Макрон після того, як Трамп залишив зібрання, заявив, переговори про деескалацію тривають.
Президент Сполучених Штатів кілька хвилин тому сказав, що переговори тривають, і це добре. Тож якщо Сполучені Штати зможуть забезпечити припинення вогню, це дуже добре, і Франція це підтримає, і ми сподіваємося, що вони це зроблять. Президент Франції Еммануель Макрон, який прагне публічності, помилково заявив, що я покинув саміт G7 у Канаді, щоб повернутися до Вашингтона, працювати над перемир'ям між Ізраїлем і Іраном. Неправда, він не має жодного уявлення, чому я зараз прямую до Вашингтона, але це точно не має нічого спільного з перемир'ям. Справа набагато серйозніша.
Чи робить він це навмисно чи ні, Еммануель завжди все плутає. Слідкуйте за новинами.
У вівторок до лідерів Групи семи приєднається Володимир Зеленський. Другий день саміту планували присвятити Україні. Зеленський розраховував говорити із Трампом про придбання зброї. Також Україна разом із партнерами збиралася переконувати США у необхідності посилення санкційного тиску на Росію, включно із встановленням цінової стелі на нафту. До того, як залишити саміт, Трамп встиг заявити, те, що Росію вигнали із Групи восьми, взагалі було помилкою, що призвела до війни.
Це було великою помилкою. У вас не було б цієї війни. Ваш ворог був би за столом переговорів. Я навіть думаю, що він насправді і не був би ворогом на той час. Не було жодної концепції. Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося. Але так само, якби він був членом того, що тоді називалося G8, це завжди була G8. У вас би зараз не було війни.
Росію виключили з Групи восьми ще 2014 року, одразу після незаконної анексії Криму. Трамп не раз публічно виступав за повернення Путіна до елітного клубу. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.